Ми не просто допомагаємо з закупками в Китаї. Ми точно знаємо, як це починати все з нуля. І зараз я розкажу вам 5 цікавих фактів про нас, які вас точно здивують. Факт номер 1. Ми тут вже більше ніж 10 років. У Китай я прилетів у 2015 році, маючи досвід продажів в Україні, і залишився, бо зрозумів, що майбутнє тут. Сьогодні ми маємо зареєстровану компанію в Шеньчжені і щодня працюємо з фабриками напряму. Факт номер 2. Ми не посередники, ми партнери. Ми не просто беремо ваш запит і відправляємо кудись далі. Ми ведемо переговори, тестимо, перевіряємо, міняємо і тільки потім відправляємо. Ми ваші очі, руки і мозок в Китаї. Факт номер 3. У нас були свої факапи, і це наша суперсила. Я сам пройшов шлях невдалих запусків, бракованих товарів, і навіть були проекти, які згоріли, хоч і мали потенціал. Тому сьогодні ми знаємо, що це може статися, що щось може піти не так, і ми не допустимо цього у клієнта. Факт номер 4. Ми перевіряємо кожну одиницю продукції. Не жартую. Навіть якщо ти замовив 10 тисяч навушників або якийсь чохлів, то в нас можна замовити перевірку кожного, тому що ми розуміємо, що брак — це мінус довіра, а ми за надійність. Факт номер 5. Ми завжди на зв'язку, навіть у вихідні. Китай — це інший часовий пояс, інший світ, інші правила гри. Але ми на зв'язку. Якщо хочеш знайти надійного партнера в Китаї, пиши нам у Директ.